Приходь, душе, до Бога на розмову, як тільки зустрічаєш новий день. Збуди молитвою цю тишу світанкову, хоч, може, серце й не співа пісень. Приходь і вдень до Бога на розмову, хоча розшарпують тебе мільйони справ, поїздки, справи, клопоти суворі, Бог все це знав, та все ж тебе чекав. Буває, день розпишем похвилинно, і все мчимось у вихрі різних справ. І не підозрюєш, на жаль, людино, що час дорогоцінний змарнував. Якщо й хвилини в тебе не знайшлося, прибігти на розмову до Христа, бо в нас, на жаль, якось так повелося, що денний час займає суєта. А в дні життя коротке обривається, трагедії червоним крилять все. Буває, часу зовсім не лишається, як вічність у свої простори зве. Тому приходь до Бога на розмову за всіх обставин і у кожний час, бо від Його присутності й покрову залежить доля кожного із нас. Приходь до Бога в радісні хвилини, з хвалою і подякою в душі. Приходь до Нього і в тяжкі години, і Він подасть потішення тобі. Повір, молитви можуть захистити, спинити лихо, втамувати біль. Молитви можуть небо прихилити. Молитви завжди потрапляють в ціль. Тому приходь до Бога на розмову уранці, вдень, вечірньої пори, хай на чуть-чуть, бодай лише по слову, але свою молитву принеси. Слава Богу.